Сходити в Інстаграм як в банкомат. От коли у вас закінчуються гроші, куди ви йдете? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, більшість йде в банкомат знімати гроші. Але це при тій умові, що вони є на картці, так? Так щоб вони були завжди на картці, що нам потрібно робити? Вміти їх заробляти. Знаєте, заробляти гроші – це ціле мистецтво. Ось цьому мистецтву я навчаю на своєму інтенсиві. Так, почекайте, я нутриціолог, член Асоціації фудкоучів України. Я знаю, я вам знімаю про продукти харчування дуже багато. І я прошу тих, хто на мене підписаний тільки виключно для того, щоб просто там дуже шейкером працює бармен, а я хочу ротом працювати. Ті, хто дивиться на мене просто, як я розбираю склади, не видаляйтесь після цього відео. Можливо, воно вам допоможе заробітку в Інстаграм. П'ятидневний мій інтенсив. Старт продажу 6 січня буде через сторіс. Запишіть цю дату і слідкуйте за моїми сторіс. Він буде доступний по ціні для кожного. Він буде до 1000 гривень, але мистецтво продажу.